Добрий день, шановні абітурієнти! Запрошуємо вас на День відкритих дверей цього четверга о п'ятнадцятій. Долучайтесь до наших соціальних мереж, ставте подобайки, читайте, вибирайте. Цього разу буде презентація двох спеціальностей, яка, які готовляться на кафедрі безпеки інформації та телекомунікації, відповідно сто двадцять п'ята спеціальність кібербезпека і сто сімдесят друга телекомунікація та радіотехніка. Особливість цих спеціальностей заключається в тому, що сто сімдесят друга забезпечує прийом і передачу безперешкодну, беззавадну передачу, а кібербезпека забезпечує захист його від втручання як зловмисників, технічних засобів і так далі. Приходьте, чекаємо на вас.